Уявіть собі птаха, який не вміє літати, але плаває краще за дельфіна. Птаха, який живе у найхолоднішому місці на землі, де температура опускається до мінус 80 градусів. Птаха, який носить фрак і виглядає так, ніби щойно повернувся з урочистого прийому. Сьогодні ми поринемо у захопливий світ пінгвінів, створінь, які кидають виклик усім законам природи і продовжують дивувати науковців по всьому світу. Пінгвіни з'явилися на нашій планеті приблизно 60 мільйонів років тому, коли динозаври вже зникли, а Земля тільки починала набувати сучасного вигляду. Їхні предки вміли літати, але еволюція розпорядилася інакше. Замість того, щоб панувати в небесах, пінгвіни обрали океанські глибини своїм домом. Їхні крила поступово перетворилися на потужні ласти, які роблять їх неперевершеними плавцями. І це рішення виявилося геніальним. Сьогодні на планеті існує 18 видів пінгвінів, і кожен з них унікальний. Найбільший з них – імператорський пінгвін, справжній велетень, який сягає висоти понад 1,20 м і важить до 45 кілограмів. Це справжні аристократи пінгвінячого світу, які живуть в Антарктиді і виживають у найжорстокіших умовах на землі. З іншого боку, є малий пінгвін, який мешкає біля берегів Австралії та Нової Зеландії. Його висота ледве сягає 30 сантиметрів, а вага трохи більше 1 кілограма. Уявіть собі, різниця між найбільшим і найменшим пінгвіном така сама, як між людиною і немовлям. Коли ми бачимо пінгвіна на суші, він здається незграбним і кумедним. Його хитка хода змушує нас посміхатися. Але варто йому опинитися у воді, і відбувається справжня магія. Пінгвін перетворюється на торпеду, яка розсікає океанські хвилі зі швидкістю до 36 км на годину. Це швидше, ніж плаває більшість риб. Імператорські пінгвіни можуть пірнати на глибину понад 500 метрів і затримувати дихання на 20 хвилин. Для порівняння, професійний людина-водолаз може затримати подих максимум на 8-9 хвилин, і то після спеціальних тренувань. Секрет їхньої майстерності криється у будові тіла. Кістки пінгвінів набагато щільніші, ніж у інших птахів. Це робить їх важчими і допомагає занурюватися на великі глибини без зайвих зусиль. Їхнє пір'я унікальне – це найщільніше пір'я серед усіх птахів на планеті. На одному квадратному сантиметрі шкіри може розміщуватися до 12 пір'їн. Кожне пір'я вкрите спеціальним жиром, який виділяє особлива залоза біля хвоста. Пінгвіни постійно змащують своє пір'я цим жиром, роблячи його абсолютно водонепроникним. Під пір'ям знаходиться товстий шар підшкірного жиру, який може досягати товщини 3 сантиметрів. Це їхній природний гідрокостюм, який дозволяє витримувати екстремальні температури.
Але найдивовижніше у пінгвінів – це їхнє забарвлення. Чорна спина і біле черево – це не просто красива природна форма, це геніальна система маскування, яка працює у двох напрямках одночасно. Коли хижак дивиться на пінгвіна зверху, чорна спина зливається з темними глибинами океану. Коли хижак дивиться знизу, біле черево зливається зі світлою поверхнею води і небом. Цей природний камуфляж називається протиосвітлення, і він робить пінгвінів майже невидимими у воді. Життя імператорських пінгвінів – це справжня історія виживання. Кожен рік вони здійснюють неймовірну подорож. Восени, коли в Антарктиді настають найжорстокіші холоди, пінгвіни залишають океан і вирушають у глиб континенту. Вони йдуть пішки по льоду до 120 кілометрів, щоб дістатися до місць розмноження. Уявіть собі цей похід. Тисячі пінгвінів, які марширують у лави крізь замерзлу пустелю, де температура опускається до мінус 40 градусів, а вітер дме зі швидкістю до 150 кілометрів на годину. Коли пінгвіни нарешті досягають місця призначення, починається сезон шлюбів. Але у пінгвінів немає традиційних гнізд. Самка відкладає одне єдине яйце і одразу ж передає його самцю. Далі відбувається щось неймовірне. Самець бере яйце і кладе його собі на лапи, прикриваючи спеціальною складкою шкіри на животі. Наступні 65 днів він не рухається з місця і не їсть абсолютно нічого. Він просто стоїть, охороняє яйце і зігріває його теплом свого тіла. За цей час самець може втратити до 45% своєї ваги. А що ж самки? Вони вирушають у зворотню подорож до океану, щоб нагодувати себе і набратися сил. Вони повертаються якраз до моменту, коли з яйця вилуплюється пташеня. І ось тут відбувається справжнє диво. Серед тисяч пінгвінів, які виглядають абсолютно однаково, самка знаходить саме свого партнера і своє пташеня. Як? Завдяки голосу. Кожен пінгвін має унікальний голос, який можна порівняти з відбитком пальця у людини. Вони впізнають один одного серед галасу тисяч інших голосів, і це досі залишається загадкою для науковців. Пінгвінячі пташенята народжуються вкритими сірим пухом і абсолютно безпорадними. Перші 2 місяці життя вони проводять на лапах у батьків, під захисною складкою шкіри. Батьки по черзі їх годують, відригуючи напівперетравлену рибу. Коли пташенята підростають, вони об'єднуються у великі групи, які називаються яслами. Сотні малюків стоять разом, зігріваючи один одного, поки батьки полюють в океані. Але навіть у такому натовпі кожен батько безпомилково знаходить свого малюка серед сотень інших. Полювання пінгвінів – це справжнє мистецтво. Вони харчуються переважно рибою, кальмарами і маленькими рачками, які живуть у холодних океанських водах.
Один пінгвін може з'їдати до 2 кілограмів на день. Під час полювання вони використовують неймовірну тактику. Пінгвіни полюють зграями, оточуючи косяк риби і поступово стискаючи коло. Вони рухаються синхронно, наче єдиний організм, і це дозволяє їм ловити набагато більше здобичі. Під водою пінгвіни використовують свій гострий зір і здатність бачити в ультрафіолетовому спектрі. Це допомагає їм помічати добре замасковану здобич, але життя у суворій Антарктиці вимагає особливих хитрощів для виживання. Коли температура опускається до критичних значень, а вітер стає нестерпним, пінгвіни використовують геніальну стратегію. Вони збираються у величезну скупчену масу, яка називається черепаха. Тисячі пінгвінів стоять тісно один до одного, створюючи живий щит від вітру і холоду. Але найдивовішне те, що вони постійно рухаються. Пінгвіни з зовнішнього краю поступово переміщуються всередину, де тепліше, а ті, що були в центрі, займають їхнє місце. Це безперервна ротація, яка дозволяє кожному пінгвіну по черзі зігрітися. Завдяки цій тактиці температура всередині черепахи може на 30 градусів перевищувати температуру зовнішнього повітря. Але не всі пінгвіни живуть у холоді. Галапагоський пінгвін мешкає на екваторі, де температура повітря може досягати 35 градусів. Як він справляється зі спекою? У нього є спеціальні залози над очима, які виділяють надлишкову сіль з організму. Крізь ці залози також виходить зайве тепло. Галапагоські пінгвіни розставляють крила в сторони і відкривають дзьоб, щоб охолодитися. Вони також проводять більшу частину дня у воді, де набагато прохолодніше. Королівські пінгвіни мають одну з найяскравіших зовнішностей серед своїх родичів. Їхня голова прикрашена яскраво помаранчевими плямами, які виглядають наче корона. Ці пінгвіни створюють колонії, які налічують десятки тисяч особин. Найбільша колонія королівських пінгвінів знаходиться на острові Південна Джорджія і налічує понад 500 тисяч пар. Уявіть собі цей неймовірний вид – берег, вкритий мільйоном пінгвінів, галас якого чути за кілометри. Африканські пінгвіни, які живуть біля узбережжя Південної Африки, мають унікальну особливість. Кожен з них має індивідуальний візерунок з чорних плям на білому череві, який ніколи не повторюється. Це як відбитки пальців у людини, немає двох однакових африканських пінгвінів. Вони також видають звуки, схожі на іржання віслюка, через що їх часто називають ослячими пінгвінами. Пінгвіни Адель – справжні марафонці серед своїх родичів. Щороку вони здійснюють подорож довжиною до 13 тисяч кілометрів. Вони пливуть від місць годівлі до місць розмноження і назад, долаючи величезні відстані.
Під час цих подорожей вони можуть розвивати середню швидкість близько 8 км на годину і плисти без перерви кілька днів поспіль. У пінгвінів існує дивовижна соціальна поведінка. Вони демонструють прояви дружби, вірності та навіть альтруїзму. Є задокументовані випадки, коли пінгвіни допомагали пораненим або хворим членам колонії, годували чужих пташенят, якщо ті залишилися без батьків. Пари пінгвінів часто залишаються разом на все життя, повертаючись один до одного рік за роком. Їхні ритуали залицяння включають подарунки. Самець приносить самці найгарніший камінчик, який тільки може знайти. Якщо самка приймає подарунок, це означає, що вона згодна створити пару. Однак життя пінгвінів сповнене небезпек. У воді на них полюють леопардові тюлені, косатки та великі акули. На суші загрозу становлять морські леопарди, гігантські буревісники та поморники, які полюють на пташенят і крадуть яйця. Коли пінгвіни виходять з води на берег, вони використовують тактику, яка називається стрибок-вихід. Спочатку біля краю води збирається група пінгвінів. Вони довго чекають, ніби обмірковуючи ситуацію. Потім один з них, найсміливіший або найнесумлінний, стрибає у воду першим. Якщо з ним все гаразд, решта слідують за ним. Це жорстока, але ефективна стратегія виживання. Під водою пінгвіни використовують техніку, яка називається порпойзинг. Вони вистрибують з води на короткі проміжки часу, наче дельфіни. Це дозволяє їм дихати на ходу, не сповільнюючи швидкість. Також це допомагає зменшити опір води і заплутати хижаків. Коли пінгвін рухається на великій швидкості під водою, навколо його тіла утворюються бульбашки повітря, які ще більше зменшують тертя. Інженери по всьому світу вивчають цю особливість, щоб створювати більш ефективні підводні човни та торпеди. Пінгвіни також мають неймовірну витривалість. Імператорський пінгвін може обходитися без їжі до 120 днів під час періоду висиджування яєць та догляду за пташенятами. За цей час його організм перемикається на особливий режим виживання, повільно витрачаючи запаси жиру і зберігаючи енергію. Метаболізм сповільнюється, серцебиття зменшується, і птах входить у стан, схожий на медитацію. Це дозволяє йому вистояти у найжорстокіших умовах без шкоди для здоров'я. Сучасна наука продовжує відкривати нові таємниці пінгвінів. Нещодавно вчені виявили, що пінгвіни можуть спати у воді короткими інтервалами, всього по кілька секунд за раз. Вони закривають одне око і вимикають половину мозку, а друга половина залишається пильною і контролює дихання та безпеку. Це дозволяє їм відпочивати під час довгих морських подорожей, не стаючи легкою здобиччю для хижаків. Пінгвіни відіграють величезну роль в океанічній екосистемі. Вони переносять поживні речовини з океану на сушу через свої екскременти, які називаються гуано.
Це гуано удобрює антарктичний ґрунт і живить мікроскопічні організми, які є основою харчового ланцюга. Колонії пінгвінів створюють оази життя в інакше безплідній крижаній пустелі. Навколо цих колоній процвітають різні види водоростей, комах та інших організмів. Проте сьогодні пінгвіни стикаються з серйозними викликами. Зміна клімату руйнує їхні природні місця проживання, льодовики тануть, температура океану зростає, і це впливає на доступність їжі. Деякі види пінгвінів вже занесені до списків зникаючих видів. Африканський пінгвін втратив понад 90% своєї популяції за останні 100 років. Галапагоський пінгвін налічує менше 2000 особин і знаходиться під загрозою повного зникнення. Але є й надія. По всьому світу створюються програми захисту пінгвінів. Вчені відстежують їхні міграції за допомогою GPS-трекерів, вивчають їхню поведінку і розробляють стратегії збереження. Створюються морські заповідники, де полювання заборонене і пінгвіни можуть безпечно годуватися. Численні організації працюють над очищенням океанів від пластику і забруднень, які загрожують морському життю. Пінгвіни нагадують нам про неймовірну красу і різноманітність життя на нашій планеті. Вони показують, що навіть у найсуворіших умовах життя знаходить шлях процвітати. Ці дивовижні птахи, які не вміють літати, але володіють океанами, які носять фраки і марширують по крижаних пустелях, які годують своїх малюків серед найжорстокіших штормів, вони є справжнім символом виживання, відданості та сили духу. І наш обов'язок – зробити все можливе, щоб їхні дивовижні історії продовжували лунати ще мільйони років у майбутньому.